Всім привіт! Йду я по банки. Сьогодні консервний завод буде працювати. Будемо закривати компоти. Ой, красота цвіте. Нема коли вам зняти. Бистресенько зараз пробіжуся. Ось о, завалило. Завалило. Ой, які красиві ж, вони тільки красиві, як оце відкриваються, прям гарні-гарні. А я біжу по банки. Треба намить, бо ніяк не доберуся. Хтось уже сидів. Хтось вже сидів, повалив кущ. Ця красота. Сонечка немає, вже ось буде відцвітати. Треба буде позрізати, начеренкувати і насадити ще, щоб було. Вон там лілії. Це ж думала висадити, не висадила. Вже ось білі починають цвісти. Флокси скільки вже розцвіло. І біла, яка хоче. І світліша, і темніша. Тяпа. Ти зі мною? Так, іду по банки. У мене де хоч, куди не кинь, куди не підеш і є що під'їсти. Скрізь посаджена ця й малина. Треба. Зараз Артем буде брати компот. А тут що хочу у нас в цьому сарайчику. І банки, і мої вазони. Що, синуль? Ні, то зелене, так не треба рвати. Ти ж тільки переведеш.
Воно гниле.
А воно гниле. Ну так тим більше, на що ти його взяв? Так, зараз назбираю банок і буду мити.
Ну, то, що я питаю, там то не гниле.
Консервний завод у нас сьогодні працює. Перемиваю порічки. Білу вже перемила, в баночки понасипала. А це агрус зібрали. Добре, що небагато. Єлі поперечищала, ті її хвостики поодрівала, ну їх в баню. Хочемо закрити, ну тут, мабуть, на одну банку тільки вийде мохіто. Агрус, лимон і м'ята. Не знаю, добре, не добре. Якщо хтось робив, напишіть, будь ласка, чи дійсно схоже на мохіто, чи обичний буде компот, да і все. Так що тільки що перечистила, перемила, зараз Ще раз перемию і у банки дві залишила, але дивлюсь, що тут, мабуть, буде одна. Ще малина і ось ще смородину треба буде перечистити, перемити. Так що в мене сьогодні роботи не початий край. Добре, що на вулиці не жарко. Оце один плюс в цій погоді, що прохладно, що при консервації нормально, не жарко, можна працювати, мить. Я прям в жильоті, ще й не дуже і тепло, і не холодно. Комфортна температура для такої роботи, щоб закривати. Так, зараз насипаю агрус і буду далі розподіляти малину. Це буде у нас суміш і малина, порічки, смородини. Все в одну банку накидаю. Щось на калапеці на зиму буде якийсь компотик. Все, залишилося перемити лише малину. Руки он посиніли і від води, і від ягід. Зараз порозсипаю малину. Вона чистенька і буде готове. Трошки червоної, трохи чорної. Ой, а це що за? Щось приснуло. Муха якась приснула. Понаповняла я банки. Зараз ще м'яти вирву. Лимона принесу на кришу. Ось. Не дуже багато наповняємо, бо нам тоді, як черешні ми закривали, писали, що ви дуже багато ягід насипаєте. То ми консервували черешні, щоб їсти ягоди, щоб саму черешню їсти, не для компота, а це буде компот, щоб пити. Так що то спеціально ми так насипали повні банки. Так, зараз заносимо у кухню, цукор накидаємо, вода вже стоїть, кипить. А я побігла м'яту і лимон принесу. Так, підготовка йде далі. Це агрус, лимон накришили, м'ята, цукор. Сюди також додали гілочку м'яти, лимон і тут. Не всі банки ми, але в деякі пододавали м'яту і лимон, а деякі будуть просто. Ось ці будуть без лимона і без м'яти, просто ягоди і цукор. А тут є м'ята без лимона. Ну, різні. Будемо експериментувати. Яке схочемо, таке й закриємо.
Отака буде у нас красота, смакота на зиму. Треба ще полізти подивитися, що з минулого року, які там пооставалися і скільки банок, щоб теж його цілу купу не закрити, а потім виливати. Так що працюємо. Сьогодні нарешті погода нам дозволила це зробити. То буде в нас консервний завод працювати ввечері. Треба полити свою красоту, бо щось дивлюсь, підв'яла. Потрогала землю. Ой! Через верх. Потрогала, земля суха. Ніби й сонця такого нема, але просихає дуже швидко. Ой, ця ось буде цвісти фуксія. Не знаю, яка буде, але буде. Улибніться, будь ласка, вас знімають. Ще один. Це тут їхнє любиме місце на колодязі. Сидіть. Тяпа мотається. Так. Кеті мури. Тяпа. Можливо, ще й повідходять мої чорнобривці. Треба <laughs> висадити оці струпаки, поки не доїли. Да, Тяпа? Так ганяєш курчата, як їли, так і не прогнав мої чорнобривці. О, вже відцвітаються. Деякі ще тільки відкриваються, ці вже ось, ну, прям гарні, гарні, гарні.
Мам.
Ось такий компот у нас вийшов. Ніч поночував під одіялом. Ще теплий. Зараз я підпишу, потім опущу в погріб. Це агрус з лимоном, з м'ятою. А це то суміш. Порічка, малина. Такий насищено червоний-червоний. Піде в погріб на зиму, вже заготовки поповнюються, поповнюються. Так, компот я підписала, занесла в погребник. Це варення із вишень. Треба підписати, почала підписувати рік і напишу, що це вишня.
Тому що воно таке чорне, вишня дуже темна, так, дуже темна, то можна поплутати із цим, із смородиною. Сонце, правда, не знаю, видно, не видно, але темна-темна. Так. Консервний завод працює на повну. Ще треба із порічок закрити. Все, баночки підписала. Ой. Чого ти кричиш? Розкричався півень. Не знаю, видно, не видно. Сонце сьогодні таке гарне. Дочекалися сонечка нарешті. Так, все, відношу це в погребник, а потім ввечері спустимо у погреб. Покажу вам трошки своєї краси. Дивіться, як зацвіло гарненько. Так уже ж гарно зацвіла фуксія. А ця ну ніяк. Ну ніяк. Тут, тут і ніяк не розкриється. І ця цвіте. Треба, мабуть, заховати в холодок, бо пов'яло. Сонечко попадає на неї, треба кудись перечепити. А ця щось одна така слабесенька, не знаю. Коли вона в мене розростеться, коли зацвіте. І тут вже появилися. Так, пішли, подивимося на мою красоту. О, зацвів, дивіться, як гарненько. Інколи такий плюсклий, а інколи повненькі цвітуть, не знаю, чого так. Але по-різному цвіте. Гортензія. Деяка піднялася, деяка ні. Дощі її одно валяли. А цей вже ж так зацвів гарно. І листя майже не видно, все в квітах. Вирвала бур'ян, гляньте, уже якась... Киш, це ти шкребеш?
Ця вже відцвілась. Ось ця, кажу. Кліматіс. Він. А це ще гарно так цвіте. Гарно, гарно. Гортензія. Прям красуня. Прям красуня. Лілейник. Треба трохи тут повиривати бур'ян. Ось. Розочка буде цвісти, аж одненька треба обірвати, бо це тут його так глушить, оці фіалки. Рано навесні, звісно, дуже гарно, коли вони цвітуть, прям дуже. Ну, стебло таке вже в них. Що скоси, воно опять росте, росте. Ось біла така гарна флокса буде цвісти. Лілії цвітуть. Уже ось білі треба повисаджувати, бо на одному місці то вже такі миршаві треба висадити. Треба зайнятися пересадками. Бачите, слабенькі. Слабенькі, маленькі. Ну нічого. Можливо ж колись доберуся до них. Ось лілейник як зацвіте, гляньте, скільки буде квітів. Ті, що минулорічні я посадила, лілейники, кури, собака мала, тяпа, потопталася, то нема. Нема. Цвісти не будуть. Я вже не пам'ятаю, яким і купувала кольором. Дивіться, яка красота. Теж треба звідси висадити трошки, тому що вже спірея моя розрослася, кущара здоровий. Муся йде зі мною. Моя красуня. Ні, не красуня, а я кажу красуня. Вусики білі. Да, кицюня. Ще ось один напарник. Худають на літо, так вже як таранки робляться, а це ще жара, так. Так худющі робляться. Кості й шкурою обтянуте і все. Ось, оці треба розсадити лілії. Трохи висадити, трохи залишити. І тут ось бур'яні. Бо теж таке. Ну, тут бузок давив, тут ми гілку спиляли, а то воно прям лежало на ньому. Ну, а лілейники оці, не знаю, курчата, чи хто там по них лазить, ну ніяк не дадуть мені зацвісти моїм цим квіточкам.
Мої кліматіси, ті, що посадила, дивіться. Два нібито прийнялося. Ось один, ось другий. Крапиву вирвати треба. Цей пропав. Да, цей пропав. А ці два залишилися. Ну, будемо надіятися, що приймуться. А тут дерен. Я думаю, що прийнявся, тому що, бачите, листочки ростуть, молоденькі прям пошли. Муся, ти теж прийшла провіряти? Ти теж прийшла провіряти? Бо я сюди давно не заглядала. І тут бринить, і в тій баклажці бринить. І ось, я думаю, що 4 прийнялося. Ну, це добре, нехай ростуть, потім повисаджую. Муся, пішли далі. Лілія, крапива вища лілії. <laughs> Нічого, колись вирветься, а не вирветься, осінню покоситься. Флокса. Цвіте моя флокса. Ось. Ніхто так і не позрізав піони. Нехай ростуть. Колись позрізаю. І тут лілії. Оце тут теж треба всі повикопувати, поки цвітуть, поки їх видно. Деякі порозділять і повисаджувати. Тому що, я бачу, не буде діла. Оця я м'ята її просто заглушила. Ожина вже ось в'яжеться, вже відцвілася. Гляньте. Ох, паучок, а! Я їх боюся, капець. Але погані. В цьому році взагалі маленькі-маленькі будуть. Де-не-де буде велика, а більшість буде мала. Ну нічого, гляньте, і тут усла то. Якби її тільки поїли. Походила по стеблу і з м'яти так пахне страшне. Та тут нічого не цвіте. О, лілейник. Тут лілейник цвіте. Посадила під цим, хай росте. І тут біленький цвіте, кліматісон напала тля. В цьому році щось теж не махровий, хоча в тому році махровий гарний такий набитий цвів. В цьому році щось не то. Ну, погода дала свої.
Погані якості на квіти теж повлияло, ну нічого. Цвіте, цвіте, головне, щоб стебло не пропало. На той рік буде краще, якщо буде погода краще. Муся, Муся, ти за мною по п'ятам. Туди треба зайти перевірити, ну зайди. Ну це взагалі мій красень. Дерен. Обожнюю його. Ще бачила цей жовтий. Бачила жовтий дерен. У мене він був колись, замовляла через інтернет отакий, а прийшов жовтий. Ну він чогось пропав, не знаю сама чого. Цвіте. Цвіте, цвіте, цвіте. Гарно цвіте. Кущ так розрісся. І я його прикопую, чогось не приймається. Не знаю. Ще купувала рожевий, рожевий пропав. А жовтий тут, бачите, влюбував місце. І росте, цвіте. Кить, тобі нема де води попити. Треба із цього бетончика. Отак. І достала. Так. І тут сидять. Хто там квокає? Хто тут в холодочок привів своїх курчат? Кажи. Прийшли мені шкоду робити. Треба весною отак його обстригти і хай молоде росте, тому що ось отут таке старе. Нема ні листя, нічого, а тут прям усе сплело. Я не знаю, як я його буду обрізати. Там жимолость, це виходить у мене один кліматіс, тут другий, отакий. Тоді жимолость одна, її взагалі не видно. І оця друга жимолость, і там третя жимолость. Одна пропала тут середня. І оцей самий перший, ось він.
Він заглушив усе. Просто сплів усе. Треба його обрізати. Ось гляньте, яка зелена маса просто. Прям халабуда. Ось що робиться. Просто халабуда. Ось виглядає жимолость, яку заплело, все підряд. І кліматіс бідненький, де-не-де вилазить і цвіте. Ой, дивіться, який гарненький. Це він вже по другому кругу цвіте. І тут ось де-не-де видно жимолость. І бамбук, гляньте, висота бамбука. Наверно, більше 2 метрів. Так, пішла я до хати. На вечір підемо на город. Ось, хащі треба ще повирізати, повирівати, повистригати. О, дивіться, в мене поспіла ожина малина. Ой, колюча. Одна вже прям переспіла. Це ожина схрещена з малиною. То ожина в мене чорна там, а це червона. Не знаю, яка вона на смак. Зараз дітям однесу, хай пробують. О, єдиний кущ лілейника, який ніхто не розтоптав. Маленькі лілії, бачите, треба все пересадити. Все любить пересаджуватися з місця на місце. Що зараз? Флокса цвіте, лілія, де-не-де троянди. Ну, у мене їх мало. Але цвітуть. Ті, що є, ті цвітуть. Ось красуня. Треба настригти. Це якраз вони відцвітуться, начеренкувати і посадити під бутилки. Бо в тому році така була жара, що жодна роза не прийнялася в мене. Скільки мені сусідка таскала, я садила, садила і все коту під хвіст під той. Да, кіцюня? Каже, все під хвіст коту пішло. Вся робота, весь свій час потратила і дарма. Поливала, поливала, але воно як спека, то до одного місця. Що там лазить у кущу? Мальва цвіте.
Тут ще зеленкуваті порічки, такі вони великі, але зеленкуваті. Під деревом росте. Та трохи буде пізніше. Будемо заривати. Треба теж чи прикопати, чи начеренкувати. Кущ гарний, але щось в цьому році теж пропадає. Бачите, це ж на цій гілці вже таке не дуже гарне. А деякі прямо, гляньте, які грони на півлодоні. І тут. Ось. Красота. Тож всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!